Бджоли – це не просто комахи, а справжні дива природи. Вони відіграють надзвичайно важливу роль в екосистемі, запилюючи рослини і забезпечуючи нас медом та іншими продуктами бджільництва. Що ми знаємо про бджоли? Суспільні комахи, бджоли живуть великими родинами, де кожна особина має свою роль. Є матка, трутні та робочі бджоли. Збирачки нектару, бджоли збирають нектар з квітів, який потім перетворюють на медичний. Мед – це їхня їжа на зиму. Запилювачі – під час збору нектару бджоли переносять пилок з однієї квітки на іншу, таким чином запилюючи рослини. Будівничі – бджоли будують свої вулики з воску, який вони виробляють самі. Стільники, які вони будують, мають шестикутну форму, що є найбільш ефективним використанням простору. Довгожителі серед комах, робочі бджоли живуть від чотирьох до шістьох тижнів влітку і до шістьох місяців взимку. Матка може жити до п'ятьох років. Різноманіття видів існує понад двадцять тисяч видів бджіл, від маленьких і одиноких до великих і суспільних. Чому бджоли важливі? Запилення рослин. Бджоли є одним із найважливіших запилювачів рослин. Без них багато рослин не зможуть розмножуватися. Продукти бджільництва – мед, віск, прополіс, маточне молочко – це все цінні продукти, які ми отримуємо завдяки бджолам. Індикатори стану довкілля – бджоли дуже чутливі до змін в довкіллі. Якщо з бджолами щось не так, це може свідчити про проблеми в екосистемі. Проблеми бджіл. Знищення місць проживання, збільшення площі сільськогосподарських угідь, використання пестицидів, зміна клімату – все це негативно впливає на бджіл. Хвороби та паразити. Бджоли схильні до різних хвороб і паразитів, що може призвести до загибелі цілих бджолиних сімей. Зменшення кількості диких бджіл. Дикі бджоли також важливі для запилення, але їхня популяція скорочується. Що ми можемо зробити? Саджати квіти, створювати квіткові луки, висаджувати медоносні рослини. Відмовитися від пестицидів, використовувати більш безпечні для бджіл засоби захисту рослин. Підтримувати бджолярів, купувати мед та інші продукти бджільництва у місцевих виробників. Поширювати інформацію про важливість бджіл, розказувати про бджіл своїм друзям і родичам. Бджоли – це справжні герої нашого світу. Давайте берегти їх і піклуватися про них. Хочеш дізнатися більше про маленькі кроки для великої справи? Бджоли – це невід'ємна частина нашої екосистеми, і їхнє зникнення матиме серйозні наслідки для всього живого на планеті. Ось декілька простих способів, як кожен з нас може допомогти цим корисним комахам.
один. Створіть бджолиний рай у своєму саду. Висаджуйте різноманітні квіти, бджоли люблять яскраві і ароматні квіти. Віддайте перевагу місцевим видам, які цвітуть протягом усього сезону. Посадіть медоносні рослини: лаванда, м'ята, чебрець, соняшник, гречка – це лише деякі з рослин, які приваблюють бджіл. Уникайте хімікатів, використовуйте натуральні добрива та засоби для боротьби зі шкідниками. два. Забезпечте бджолам воду. Поставте плоску ємність з водою, налийте води в неглибоку миску і покладіть туди кілька камінців або гілочок, щоб бджоли могли безпечно воду, щоб уникнути розмноження комарів. три. Побудуйте будиночок для бджіл. Купіть або зробіть самостійно, існують різні види будиночків для диких бджіл. Головне, щоб вони були з натуральних матеріалів і мали різні за розміром отвори. чотири. Підтримайте місцевих бджолярів. Купуйте мед у місцевих виробників, це допоможе підтримати їхню роботу і сприятиме розвитку бджільництва. Розповідайте про важливість бджільництва, чим більше людей дізнається про проблему, тим більше буде підтримки. п'ять. Інформуйте інших. Поширюйте інформацію про бджіл, розповідайте своїм друзям, родичам і колегам про важливість збереження бджіл. Приєднуйтесь до ініціатив, підтримайте організації, які займаються захистом бджіл. шість. Не вбивайте бджіл. Якщо бджола залетіла до вас додому, спокійно відкрийте вікно і дайте їй вилетіти. Не використовуйте отрутохімікати, якщо у вас є проблема з комахами, шукайте безпечні для бджіл альтернативи. Пам'ятайте, кожна дрібниця має значення. Разом ми можемо створити світ, де бджоли будуть почувати себе безпечно і комфортно. Чи хотіли б ви дізнатися більше?